Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В другому каталозі ми маємо чудове оновлення. Стійкі тіні олівець оновилися. Це і раніше була відмінна якість і улюблені тіні. Вони мають насичені пігменти, стійке покриття, водостійку формулу, не змазуються і не забиваються в складки. Бачите, тепер оновлення ми маємо відмінності по фінішу тіней. Ми маємо мерехтливі, атласні і матові. Як ви бачите, атласні тіні представлено ми маємо чотири, бачите, види, а решта мерехтливі три і матові три. Я ось, бачите, розділила їх. Ось атласні, матові три натуральних відтінків і мерехтливі також три. Ну, трошечки затримала я це відео через те, що <clears throat> ну, для порівняння треба було якось зібрати матеріал, щоб з чимось порівняти. Бо все ж таки, наскільки я зрозуміла, тіні відрізняються. І ще вони в своєму складі, що я вивчила про них, мають вітамін Е. Тобто у них ще й доглядовий такий момент підсилений. Ось для порівняння мені вдалося дістати зовсім новенькі тіні старої версії бірюза. Як ви бачите, по кольору вони відрізняються, але не тільки по кольору, і по дизайну. Бачите, стік зовсім інший, він більш товстенький, стрижень більш товстенький. Бачите, він довший, в попередній версії був і більш такий е, тонкий. І ще змінилася кількість продукту. В оновленій версії ми маємо один грам сорок п'ять, а в минулій версії один і два. Тобто кількість продукту у нас збільшилася. І ще минула версія виготовлялася в Германії, а оновлена версія виготовляється в Китаї. Тіні з мерехтливим фінішем. Пісочний, нюд і морозне вугілля. сорок шість дев'ятсот дев'ятнадцять. Пісочний. Дуже легко наноситься. Ось каталог. Пісочний. сорок шість дев'ятсот двадцять один. Нюд. сорок шість дев'ятсот двадцять один. сорок шість дев'ятсот двадцять один. Нюд. Отак в каталозі. Ось нюд з минулої лінійки.
Бачите? Для порівняння ось наношу. Нюд з минулої лінійки. Ну, він інакше і наноситься. Бачите, наскільки він <laughs> більш яскравий. Це не то, що я сильніше натискала. Він просто отак наноситься. От, оновлений нюд. Ну, різниця очевидна. І в фініші. Бачите, інший зовсім фініш. Це мерехтливі тіні. Цей фініш більш такий якийсь, ну, не знаю, більш плотний. Ну, він інакше і лягає. Бачите, тут такі, скільки я не терла, але таких нашарувань в мене не вийшло. А тут, бачите, відразу так. Морозне вугілля. Бачите, хоч він і темний, але він все одно такий якийсь прозорий. Це мерехтливі тіні. Ось для порівняння, дивіться, це тінні підводка. Бачите? Але, ну, от мені здалося, що схожий колір. Ось, і я вирішила також їх намалювати. Бачите? Наскільки вони більш такі темні, бачите? Це код сорок шість триста п'ятдесят три. сорок шість триста п'ятдесят три. Тіні підводка. А тут, бачите, зовсім інший тон. Ну, просто я нічого подібного не знайшла. Ось, дивіться, можете порівняти. Це зовсім інший фініш. Бачите, це тіні підводка. Бачите, який він темний. А тут, бачите, він зовсім світленький, такий дійсно мерехтливий. Навіть смоки вже будуть не такі чорні. Перший – це пісочний сорок шість дев'ятсот дев'ятнадцять. Другий – це нюд сорок шість дев'ятсот двадцять один. І морозне вугілля сорок шість дев'ятсот двадцять три. Ось він.
Бачите, отак в каталозі виглядає, отак на руці. І ось ми порівнювали з попереднім нюдом. От бачите, попередній нюд. Він має отакий дійсно нюдовий підтон. А ось е, оновлений нюд, бачите, він такого природнього, трошки рожевий має відтіночок. Тобто він е, не уходить в такий, отакий, знаєте, жовтуватий, ну, такий е, помаранчевий. Бачите, цей нюд, він все ж таки має такий помаранчевий відтіночок. А цей нюд, він чисто такий природній рожевий тон. Бачите, як гарно. Це мерехтливі тіні. Класний фініш. Бронзовий. Ну, бачите, в каталозі вони майже співпадають. Такий трошки зеленуватий підтон. сорок шість триста п'ятдесят два. Це тіні підводка. Ну, з одного боку тут бронза. Просто порівняємо. Ось, бачите, це бронза і це. Ну, хоча це підводка. Дивіться. От з тіні підводка, бачите, бронза, вона більш така коричнева, а це справжня бронза, вона така зеленуватим таким підтоном іде. Ну, це підводка, ну, щоб з того олівчика, бачите, зовсім інша різниця. Про тої бронзи в мене не зберіглося з попереднього. Срібний. сорок шість дев'ятсот двадцять, срібний. Отак на руці. Срібний. Взагалі стрижні все ж таки дуже крихкі. Я вже два зламала. Бачите, як ніжно наноситься срібло. Дуже ніжний фініш. Це у нас атласні. Ну, сорок шість дев'ятсот двадцять чотири. Лаванда. З каталогом співпадає. сорок шість дев'ятсот двадцять чотири. Лаванда. Треба дуже легко наносити. Тому що скільки б ви не натискали, воно не нашаровується, але я вже два стрижні зламала. О, бачите, яка гарна лаванда. Дуже рівненько наноситься, фініш просто бомба. Дійсно не буде ні в складочки заходить, нічого. Ну, я просто приємно вражена. сорок шість дев'ятсот двадцять п'ять. Бірюза.
Дивіться, бірюза. Бачите, яка ніжненька. Ось для порівняння минула бірюза. Бачите? Все ж таки підтон зовсім інший. От минула бірюза, вона більш така, бачите, зелена. Ось вона. От для порівняння бірюза з минулої лінійки, це зовсім новий олівчик, і ви бачили. І тут справа не тільки в кольорах, а саме в якості фінішу. Оскільки ви не терли і не нашаровували новими тінями, бачите, вони залишаються такі напівпрозорі, дуже з гарним тонким фінішем. Я точно знаю і бачу вже по свочах, що вони не будуть точно забиватися в складочки, будуть просто ідеально лежати на повіки. Але дивіться, бачите, зовсім інший фініш. Ось. Ну і відтінки кольорів. Ну, ну, але більша справа саме фініш. Бачите, тут можна нашаровувати, воно <laughs> такими шарами лежить, бачите? А тут ні. Воно так залишається таким тонким сяючим шаром. Ну ось, можемо порівняти в каталозі. Ви бачите, ось бірюза. Це от ми маємо чотири тона атласних тіней.
Бронза.
Бачите, бачите, от співпадає.
Ось бронза.
От срібний, ось він в каталозі, лаванда і бірюза. Оце зверху, це бірюза з минулої лінійки. Оце бірюза. Бачите? Знизу. Ось. Ось зараз я зівпала. Бачите? Ось таких чотири атласних фініші. А це три мерехтливих. Ну, різниця є. От блискавка в мерехтливих мені більш помітна. А тут такий рівномірний, дуже гарний шар. Друзі, ось матовий беж.
Матова, матовий шоколад і матова кориця. Ось я вам показую, як вони виглядають в каталозі. Матовий беж, матовий шоколад і матова кориця. Всі тони, як на мене, мають такий природний, вони не, не такі не рижуваті і не помаранчеві. Вони мають такий природній, приємний зелений підтон. І це дуже радує. Понімаєте, я от особисто того дуже чекала. Бо ця рижинка, звісно, мені вона не підходить. Я більш така. Матовий беж. Дуже гарний природний тон. Скільки б я, розумієте, от я старалася нанести там, ну як я звикла, от бачите, от таким варіантом. Нічого не виходить. Фініш тоненький, тільки ламаєш олівець і, і це результат. Тому ось ви не натискайте. Шоколад, бачите, ось він більш такий жирніший трошки. Ось. Дійсно шоколад. Співпадає із назвами, і це приємно. Ось матовий шоколад і кориця.
Матова кориця.
Матова кориця. Теж зеленуватенька, дуже приємно. Ось. Чотири матових тони. Прекрасні. Тони дуже природні. Всі природні. Подивіться, ось так, бачите, нанесення і каталог. Ось матовий беж сорок шість дев'ятсот двадцять сім, сорок шість дев'ятсот двадцять вісім матовий шоколад і сорок шість дев'ятсот тридцять матова кориця. Бачите, отак свочі співпадають. Ви знаєте, ну, в каталозі ось матовий беж, він такий трошечки більш такий зеленуватий, але в житті він такий от, ну, більш такого тілесного кольору. Не можна сказати, що він рижий, ну, просто він такий от беж, як є. Тут він, ну, просто не беж, він такий трошки зелений. Матовий шоколад, бачите, він такий, дійсно шоколад. Ну, ну от шоколад. Тут він більш темний. Скільки б ви не терли, ви до того стану його не доведете. Ось і остання матова кориця. Ну, дійсно кориця. Ну, вона так виглядає. Така, бачите, жовтенька. Ну, вона тут теж більш плотна, більш зеленувата. Тут вона так більш так, бачите, З коричневим таким підтоном. Ну, воно кориця є. А ось три тони, вони якісь такі тут зеленуваті. Ось, а в житті вони от такі, як і заявлені. Беж, шоколад і кориця. Ось. Ну, але не рижі, як мені. От, тобто мені вони також підходять. Хоч вони і менш зелені, як отут, але такі тони мені підходять. Ось. Ну, бачите, навіть оця бронза, да? Вона більш рижа, да, чи, ніж ця бронза. Тобто ця лінійка, вона більш природня, більш оцих е, помаранчевих от таких підтонів. Бачите. Що у мене є? В мене ще ось такі тіні, бачите? І ось ми можемо порівняти. От беж, от навпаки, отак. Беж, от шоколад і кориця. От мені здається, може, це рідкі тіні, це також недавня новинка. Це також матові тіні, ось беж. Ну, треба сказати, що він співпадає. От беж. Тільки той більш ніжний. Бачите? А він трошечки більш рижий, як бачите. Кориця. Тобто це шоколад. Бачите? Шоколад. Він також, бачите, от та лінійка, вона більше йде в рижину. І <clears throat> кориця. Кориця. Порівнюю, бачите? Ну, бачите, та лінійка літня, вона е, рідких тіней. Ну, все ж таки, я, як я бачу, то вона трошки, ну, от кориця, як на мене, співпадає, а ось е, беж і шоколад, я не знаю, як вони точно там називалися, я вам номера просто скажу, але вони більш рижі. сорок шість п'ятсот сімдесят один, оці рідкі тіні, називалися вони Еспресо. сорок шість п'ятсот сімдесят називалися вони Бронза.
От. сорок шість п'ятсот шістдесят дев'ять, от світлий тон. Бачите, от та лінійка, хоч вона різна за назвами, це також матові тіні. Бачите, вона все ж таки більш риженька, от тільки от експресо воно <laughs> трошки нагадує, але все одно воно має рижинку. Цей тон в нових тінях більш такий, ну, дійсно він, ну, може він і не кориця, але він такий трошечки має природний відтінок, трошки зелень виходить. Отака лінійка, дивіться. Ну, саме, що мене порадував в цих тінях, це фініш. Це просто настільки приємний фініш, він так гарно лягає. Не, не натискайте на олівчики, вони дуже крихкі. Я от два зламала, ну це, звичайно, нічого, вони використаються. Але просто скільки ви не... Отак, бачите, не виходить такими крупин, крупиночками, щоб воно тако зверху було, так не виходить. Фініш залишається таким благородним, рівномірним, сяючим. От бачите, матовий, атласний, оці чотири, і три мерехтливих. Мерехтливі, так, дійсно видно таку блискавочку. Атласний він йде більш рівномірним, з таким благородним блиском. А матові такі бархатисті на вигляд. Що рекомендують? От саме матові відтінки для збільшення очей, атласні наносити на повіку, а от за допомогою мерехтливих можна робити акцент такий яскравий. Це і на куточок видно можна, дивіться, і так якось і гарненьку підводочку зробити. І вони не темні. Ну, не знаю, я ще не приміняла на очах, бо вони дуже стійкі. Але ось буду це робити, але ось попереднє враження у мене просто, ну, вау. Я так дуже задоволена саме фінішем. І вони різні, і можна комбінувати. Прекрасно. Ще раз вам покажу в каталозі. Ось пісочний, бачите, нюд, дуже приємний рожевий. Ось. Морозне вугілля, воно таке, як таке темне срібло. Бронза, дуже гарна бронза, не темна, не рижа. Срібло, срібло взагалі вау, дуже сподобалось. Лаванда, дуже приємний відтінок. Бачите?
Ну, тут, до речі, не такий відтінок в житті, вона більш така якась фіолетова і така прозора. Бірюза. Ось. І три матових. Матовий беж, матовий шоколад і матова кориця. Мені дуже сподобалось. Є три попередніх матових відтінка. Ось дивіться, вісім, ну я навіть не знаю, куди їх наносити, бо таких тут нема. От дивіться, я просто тут нанесу. вісімдесят три. Бачите, який він корал. вісімдесят чотири і вісімдесят п'ять. Це мау. Ну, ви бачите, в новій лінійці ми не маємо взагалі нічого схожого серед матових тіней. От більше, може, вони схожі на рідкі тіні, але теж не схожі. Бачите, беж він майже такий прозорий, тілесний, дуже буде гарно виглядати. Шоколад благородний, такий шоколад, не темний. І кориця такий трошки в зелень виходить тон. Ось. Так, ну, тобто, нічого подібного у нас до того не було. І що ще важливо, по фінішу у нас нічого подібного я, ну, на моїй пам'яті то не можу згадати. Бачите, ось три матових відтінки, чотири атласних, ось три матових, чотири атласних. Бачите, отакі світлі тони, от срібний і в мерехтливому фінішу нюд. Я так старалася, ну, зробити так, ну, як попередній фініш, тобто нашарувати, нашарувати. І я оці світлі відтінки, бачите, я їх і зламала. Стрижень дуже крихкий. Тобто ви легенько так повітряно наносите на повіку, тіні стійкі просто страшенно. Просто ви тоненьку рисочку провели, і вона просто тримається, і такий ніжний фініш. Ну, навіть мені фініш більше сподобався. Ви знаєте, у нас є такі рідкі тіні з такою блискавочкою, якщо їх пальчиком наносити, такий, ну, такий серпанок на повіки виходить. Ну, ось це схоже, але він більш має такий колір, більш такий, більш благородний. Ну, мені дуже сподобався.
Тобто фініш я дуже задоволена. Але ось бачите, я зробила помилку, такі світлі відтінки, я хотіла натерти. І я зламала от такі, і це, бачите, обидва світлих в мене травмувалися. Але далі я вже набула досвіду, я вже не ламала. Ось. От такі, таке в мене е, зауваження. От, а вся решта просто. Друзі, я навмисно ось вам знімаю. Бачите, я виклала всі олівчики на каталог. Дивіться, я ось виклала всі олівчики на каталог, щоб ви могли порівняти. Бачите, кожен олівчик співпадає зі своїм номером. Ось. Пісочний, нюд, морозне вугілля, бронзовий, срібний, лаванда, бірюза, матовий беж, матовий шоколад і матова кориця. Ось така лінійка. Пишіть ваші відгуки, давайте поділимося нашими враженнями. Дякую за перегляд. Всім бажаю гарного самопочуття і відмінного настрою.